Усім привіт-привіт! Знову завітала я в АТБ. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування, а спочатку на овочі та фрукти. Як вони змінилися. Сьогодні у нас неділя. Всім дякую за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Картопля, перший гатунок, 31 гривня. Буряк митий 38, цибуля ріпчаста 29. Ось так. Капусточка рання 80, огірки тепличні 70 гривень, кабачки перший гатунок 100 гривень, корінь селери 65, корінь імбиря 190, 5% знижка, перець солодкий червоний 150, 9% знижка, перець солодкий жовтий 176, але, на жаль, знижки немає. Томати тепличні 73 гривні 50 копійок, 18% знижка. Їх так багато томатів. Томат рожевий 125. Редиска перший гатунок 60, 20% знижка. Огірки перший гатунок 70. Капусточка цвітна 122 гривні, 9% знижка. Капуста червона качана 49 гривень 40 копійочок. Ось вона. Часник перший гатунок 145, 12% знижка. Часничок ранній 130. Морква, але це зі знижкою 29,95. Ось вона в сіточках, 25% знижка. Морква перший гатунок 40 гривень, морква мита 44 гривні. Картопля рання, ось вона, 38 гривень. Картопля фасована в сіточках 38 гривень 60 копійок. А далі з вами поглянемо на яблучка, апельсинки, мандаринки та банани. Яблучко Голден 59 гривень. Ківі у кошику, а в кошику вага 1 кг 125. Ківі перший гатунок 160. Апельсин фасований 60 гривень в сіточках. Мандарин 75, перший гатунок. Апельсин перший гатунок 59.
Банани. Банани 72 гривні 90 копійок. Лимони майже 100 гривень. Помело перший гатунок 70. Грейпфрут 90 гривень. Лимони лайм 150. Ось вони. Авокадо Хаас 190, 8% знижка. Груша 120, перший гатунок. Яблучко Голден 44 гривні 20 копійок, але це знижка, мінус 25% знижка. Ананаси 100 гривень, авокадо перший гатунок 207 гривень і кокос 31 гривня за штуку. Яблучко Red Prince 65. Ну, я вже казала, що на яблучка такі ціни, я не знаю. Яблуко шкільне 50 і яблучко сортове 59 гривень. Ось такі ціни на сьогодні на овочі та фрукти. А далі з вами підемо, подивимося ціни та знижки на продукти харчування. Мед гречаний від своєї лінії 250 грамів в склі 48 гривень 80 копійок. Манго від своєї лінії шматочками у сиропі 425 грамів 60 гривень. Персики від своєї лінії половинками у сиропі 820 грамів 80 гривень. Ананаси від своєї лінії шматочками у сиропі 565 грамів 62 гривні 50 копійок. Соус від Чумак херсонський 485 грамів в склі 54 гривні. Гірчиця медова від Щедра 120 грамів в упаковці 14,80. Гірчиця міцна від Верес українська 14,80, але на полиці її немає. Гірчиця класична міцна від своєї лінії в склі 200 грамів 20 гривень. Соус руна український 485 грамів в склі 46 гривень 70 копійок. Хрін з буряком 200 грамів, розумний вибір в склі 21 гривня. Майонез від Оліс салатний 560 грамів 37 гривень. Майонезний соус розумний вибір 350 грамів 21 гривня 40 копійок. Майонезний соус від своєї лінії 28%, легкий, 500 грамів в упаковці 34 гривні 40 копійок. Провансаль, майонез від Щедра 67%, 550 грамів 47,90, тобто 48 гривень.
Майонез провансаль від Щедра вже 400 грамів, 67%, 36,60. Майонез від Щедра домашній для дітей 67%, 190 грамів, 31 гривня 20 копійок. Майонез від своєї лінії домашній 67% для дітей 160 же грамів, 22 гривні 90 копійок. І ще ось такий майонезний соус від Щедра салатний, 300 грамів в упаковці, 26,70. І майонез Оліс файний 72%, 500 грамів в упаковці, 55 гривень 50 копійок. Соус від Щедра сирний 200 грамів, 20 гривень 70 копійок. Тартар від Щедра також 200 грамів, 26,50. І кисло-солодкий соус від Щедра 200 грамів, 25,20. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний 250 грамів, 18 гривень. І ось такий соус від Щедра манго чилі і барбекю 200 грамів, 19,50 в одну ціну. Масло яготинське 62% жиру, 180 грамів, 77,70. Невеличка знижка, але є 12%. Масло Молокія 82%, також 180 грамів, 102 гривні, 15% знижка. Масло білоцерківське, на цьому тижні ще знижка 82%, 180 грамів, 81 гривня 50 копійок. Масло від своєї лінії, ось воно, 180 грамів, 73%, 74 гривні 60 копійок. І ще знижка на масло Злагода 72,7%, 180 грамів, 78,90, 79 гривень. Поглянемо з вами на курячі яйця. Спочатку поштучно. 4 гривні 19 копійок за штуку. Квочка, перша категорія, 66 гривень 50 копійок за 10 штук. Від своєї лінії 61 гривня 50 копійок перша категорія. Вища категорія, тобто великі, 65 гривень. Полтавське куряче яйце 66, велике. Ясен світ 71 гривня. І ясен світ великі, тобто вища категорія, 76 гривень.
Вода від своєї лінії, Поляна Купель, сильно газована, лікувальна столова, об'єм літр 500, 25 гривень 40 копійок. Поляна Купель в склі, об'єм 500 мл вже, 28,90. Для власників картки АТБ водичка трускавецька, слабо газована і не газована. Об'єм 1,5 літра, 14,90. Хортекс ананасовий, об'єм 1 літр, 61 гривня. Сік Хортекс томатний, об'єм також 1 літр, 55 гривень. Сандора гранатовий, об'єм майже літр, 61 гривня 40 копійок. Вишневий нектар Сандора 70 гривень 60 копійок. Сандора яблучний сік, майже літр, 64 гривні 50 копійок. Джафа сік, овочевий мікс, об'єм майже літр, 66 гривень. Біола мультивітамінний літр, 38 гривень 40 копійок. Біола томатний, гострий, також літр об'єм, 41 гривня 70 копійок. Далі з вами поглянемо на печиво. Печиво Чік-Чік здобне, розумний вибір, 300 грамів в упаковці, 46 гривень 20 копійок. Печиво розумний вибір здобне з начинкою вареного згущеного молока, 350 же грамів, 56,80. Прянички від своєї літньої, літній сад з начинкою, 300 грамів в упаковці, 28,20. Ось такі прянички запорізькі, також від своєї лінії, вага 300 грамів, 26,90. Печиво Деліція Джулія зі смаком пряженого молока, 310 грамів, 32 гривні 50 копійок. І печиво цукрове Деліція, 290 грамів в упаковці, 34 гривні. Печиво Марія, цільнозернове, 155 грамів в упаковці, 16,80. Печиво Матусіне затяжне, 200 грамів в упаковці, 23 гривні 60 копійок. Ще печиво День у день, цукрове, 180 грамів в упаковці, 20 гривень 50 копійок. Ой, печиво до чаю від своєї лінії, 190 грамів в упаковці, 15,90. Печиво від своєї лінії здобне Лукінія зі смаком апельсина і зі смаком вишні, 120 грамів в упаковці, 25 гривень 30 копійок. Ось таке печиво від Рошен Лавіта зі смаком апельсина, зі смаком вишні, в упаковці 420 грамів, 100 гривень 70 копійок.
Печиво Орео з какао-кремовою начинкою 95 грамів, 27 гривень. Батончики від своєї лінії з різними смаками 100 грамів 15,50. Батончики від Рошен різними смаками 15,90, тобто 16 гривень в одну ціну. Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону, молока і АТ клас. Вага в упаковці майже 250 грамів, 33 гривні 50 копійок в одну ціну. Печиво вівсяне, розумний вибір, 300 грамів в упаковці 27,80. Печиво вівсяне зі шматочками шоколаду, день у день, 300 грамів в упаковці 32 гривні 90 копійок. З вами поглянемо знижки на чай та каву. Чай чорний день у день в пакетиках з лимоном і день у день чай чорний з бергамотом, також в пакетиках, 40 пакетиків 26 гривень. Чай чорний день у день заварний листовий байховий, 100 грамів в упаковці 36 гривень. Чай чорний день у день байховий цейлонський, 40 пакетиків 26. І чай чорний з ароматом суниці, ягод, 40 пакетиків. І ось такий фруктовий, також 40 пакетиків, 26 гривень. Чай чорний Алаказай в пакетиках, 25 пакетиків, 36,20. Чай Тіавей з різними смаками, полуничка, лимон, фруктовий, 24 пакетика, 15,40 в одну ціну. Ще знижка на чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота, 50 пакетиків, 48 гривень. І чай чорний від своєї лінії, 50 пакетиків також, 48 гривень. Це вже чай Батік чорний, 25 вже пакетиків, 43 гривні 30 копійок. Батік гранульований, заварний, 110 грамів в упаковці, 46,70. Ось такий чай заварний зелений, азерчай, 100 грамів в упаковці, 62 гривні 90 копійок. І ось такий ще чай заварний, листовий чорний, Хеліс, 100 грамів в упаковці, 98 гривень 90 копійок. І зелений заварний чай, 100 грамів також в упаковці, 72 гривні 20 копійок.
Чай чорний, мінутка, 100 пакетиків, 47 гривень 50 копійок. Цикорій розчинний, порошкоподібний, шипшина та обліпиха, 100 грамів в упаковці, 41 гривня 60 копійок. Цикорій від своєї лінії розчинний порошкоподібний з чорницею, 90 грамів також в упаковці, 40 гривень 60 копійок. Кава Амбасадор преміум, розчинна сублімована, 120 грамів, 184 гривні 70 копійок. Кава від своєї лінії, оригінал, також розчинна сублімована, 120 грамів, 120 гривень 70 копійок. Кава чорна карта, розчинна сублімована, 120 грамів, 169 гривень. Кава чорна карта, розчинна сублімована, вже 60 грамів в упаковці, 87 гривень. Кава мелена смажена, 250 грамів, Далмаер, 172 гривні 90 копійок. І кава мелена смажена, 500 грамів, Далмаер, 320 гривень 90 копійок. І ще знижка на каву мелену Карт Нуар 250 грамів, 214,50. Кава Якобс, розчинна сублімована, 425 грамів в упаковці, 599. Кава Нескафе Класік, гранульована розчинна, в упаковці 250 грамів, 262 гривні 90 копійок. І кава Карт Нуар, розчинна сублімована, 140 грамів в упаковці, 229,90.